Мої вам вітання. Дощ іде, працювати можна або в теплиці, або в поднавісі біля мотоблоку. Значить, ці насадження, які ми понасаджували оце вручну цими днями, обробляти можна двома способами: або держаком з довгою сапою, або треба щось думати до мотоблока. Значить, там між рядями садили п'ятдесят сантиметрів, колеса з заводу йдуть шістдесят, якщо тако надіти їх. Як я їх здвинув, дуже простим інженерним рішенням. Можна якісь втулочки туди, ще там щось. Ну, один із простих способів це взяв просто гайками, болтами, гайками, можна шпильки. Підсунув туди, скільки треба. І все, тут вийшло чудово. Трошки колеса здвинув. Це трошечки далі від центра, від центра далі, це трошки ближче, тому що так склалося, що тут двигун якось так виступає в одну сторону від центра, то вийшло так і по колесах. Значить, розібрав я сівалку свою, сівалку свою, ось цю, що я нею моркву сію, цибулю і так далі, і так далі. Зняв я ось цю тележку, яка на пружині, да? Получилася ось така в мене штука до мотоблока. Та-дам! Значить, сюди замість цього буде зроблено культиваторна лапка, яка буде чіплятися на струбцину ось так. І буде все дуже чітко. Дивіться, як воно грає. Міжряддя п'ятдесят сантиметрів, тобто можна буде поставити сюди. Зараз в процесі воно ще зробиться, але кину, хай ви, щоб ви дивилися. А я собі пообідаю і потім зроблю. Зробляться лапи культиваторні, а якщо треба буде бритви, якщо треба буде бритви, ну скоріше всього, що їх не треба буде. Але якщо треба буде, то зверху, зверху ось тут, зверху ось тут привариться з двох сторін, зверху болтик з гаючкою, щоб піджимало. І воно буде вліво-вправо одна, тут з цієї сторони друга. Вліво-вправо ходити, і можна буде так само бритвами це все діло лупити. Ось така, бачите, ситуація. Коли не хочеться нічого вручну робити, Піднімається воно під власною вагою. Бачите, не важке, не важке. В руках воно не важке. І досить таке воно хорошо грає. Тобто глибина обробітку, глибина обробітку буде рівномірна, не залежно від того, як руками ти будеш його вести, цей мотоблок. Зрозуміли, да? Дивіться. Тобто ти його туди-сюди руками, бо все ж таке діло, зараз вчепити на жорстку цю тему всю, ці культиваторні лапки замість, замість цієї тележки. Якщо її вчепити просто на жорстоку сюди, десь глибше залізе, десь менше залізе. А так на колесах. Колеса будуть регулювати глибину. І все буде воно, як нас кажуть на Вінниччині, чікі-пікі. Ось такий коротенький відос. Відос лайфхачний про колеса і про цю річ. До речі, тут зараз ще зробиться регулювачна така штука. Хвилиночку. Треба лапку відкинути. Ще якась тут має бути крутілочка, щоб трошечки його можна було вліво-вправо покрутити. Ось так. І таким же самим чином можна сюди буде поставити окучники. Окучники будуть такі в формі плуга, щоб цей сюди кидав, а цей сюди кидав, щоб можна було окучувати картоплю. Так що, хай вам буде що подумати. Може, захочете собі, то робіть собі. Хай вам всім щастить.